Увесь світ дивиться на наш дім скрізь ящик. Іншим за нас страшно, комусь за себе соромно. Вони дивляться скрізь ящик, бо з ящика краще видно. Палають пологові від московського порятунку. Врятує мама невинну дитину. Вони можуть зруйнувати наше щастя. Вони можуть розстріляти нашу мрію. Але зламати волю їм не вдасться, бо воля – це і є Україна. І якщо є віра, то вистачить сили на фронті, в бою, в Мелітополі. Знаєш, скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч воїн і наставив нам пасток. Та ми будемо жати те, що посіяли. Що посіяли, будемо жати ми.
Треба пам'ятати про тих, хто загинув, з тим, щоб робити користь для тих, хто живе далі.
Волю в кулак, міцно, сильно так. Волю в кулак.